Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. У нас сьогодні десяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я знову приїхав до лісу, так як у нас триває зараз грибний сезон. Ну, якщо комусь цікава така тематика, ліс, грибочки, ну, загалом природа, то всіх запрошую з собою. Ходімо. І в нас вже є перші знахідки. Ось такі два гарні підберезничка, погляньте. Опа. Нас зустрічають, дарують нам ранок. Такі, які вони приємні, холодні такі, свіжі. І трошки, бачите, цього щось підділо. Ну то нічого страшного. Ну, ось так. Ось погляньте, який нас білячок зустрічає. Опа. Бачите, ну, це такий теж маринад, маринадний, якби бачите, він молодий, біленький знизу. І я впевнений, що він буде абсолютно чистий. Так, він абсолютно чистесенький. На дворі вітер розібрався, так темно якось стало в лісі. Ну, на сьогодні й дощ обіцяли. Отакий у нас, бачите, підосичник білоножковий попався нам. Ось хочу показати маслюки. Бачите, які тут ростуть гарні. Ну, в мене мета не маслюки, так як маслюків я вже назбирав, вже їх, ну, багато. Ось бачите, які. Тут десь взагалі бачив такого гіганта. Ну, як не гігант, ну, вони більші є, але не такий, ось бачите. Так. Погляньте, який білячок виріс. Як ми його знайшли вчасно. Такий малесенький, маринадний. Можна було й наступити. Так, а це що в нас? Опа! Це, здається, якийсь вид підберезника. Да. Це є такий, бачите, гарний підберезничок.
І до нашого кошика. Ось так. Що. Так, а що у нас тут? Щось я тут побачив. Так, ага, тут підберезник ось такий. Підберезник. Так. І знову підберезничок у нас. Да, бачите, який він. А це щось вже підозріле таке. Опа. Ха. Звісно, білячок. Ось так. Білий гриб такий. Ну, не геть такий, що молодий, ну і не старий ще геть. Так, не поняв. Ось, о, бачите, як буває. До чого доводить необережність. Побачив воно, я помітив. Ось, о, бачите, і все, якби всю увагу сюди зациклив. І наступив на такого маленького гарного грибочка. І що я виграв? Ну, бачите, тут ніжки майже немає, її і так не буде, тому що її доведеться повністю відбілити. Ну, тут немає що. А отакий грибочок молодий, саме такий, який потрібно. Вже якби і його товарний вигляд зіпсував. Ну, це так буває. Що ж зробиш? Ось. Це що ми тут знайшли. Покамість, що я думаю, тут іще щось є. Тут же на цьому місці знаходжусь і знаходжу знову ось такого грибочка. Ну, може цей хоч буде нормальний, вже стільки ми залишили. О, ну цей да, цей, бачите, цілий, цього ми, звісно, вже заберемо. Тільки подивіться, який красноголовець. <laughs> Товстий. Із шоколадною шапочкою. О, дивіться який. Бачите, так він тут не один. Бачу, І ось, о, дивіться, які вони щойно починають. Це якраз саме ми вчасно попали на них. Що вони не такі вже, ну, не старі. О, такі можна, дивіться, які карапузи гарні. Ну це дійсно гарні. Опа, не спі, ну, кладу сюди і тут же ж помічаю оком і ще з цієї сторони ось такого. Дивіться. Так. Ще один у нас є. Ну, цього, звісно, брати ми не будемо. А оцього з задоволенням. Оп. Із задоволенням. Так. Опа, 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 опа. Ось, бачите як. Потрібно уважно придивитися, щоб не, не пропустити таке чудо. Диво гарне. Бачите, стільки їх тут. Ну, я думаю, що ми їх всі тут не, не зібрали. Тут треба все ретельно оглянути. Ну, якщо буде щось цікаве, то я обов'язково включусь. Це дійсно ми гарно попали з вами. Такі, вчасно ми їх знайшли. Такі вони всі молоді, гарні. Ну, ось так. Дивіться, які вони всі гарні. Йдуть до нашого кошика, звісно. Опа! Я навіть би такі підосичники збирав би. Ну, такого розміру, такі, як оце ми знайшли. Бачу щось таке знайоме, шоколадне. <laughs> А ну, опа! Дивіться, який біляк. Осінній, жовтневий. Бачите, який красунчик. Ось, здається, ще один. Опа, бачите. Я ще навіть цього не, ну, не почистив, ще не встиг. Якось так. Опа. Такі, да, грибочки б собирав би. Збирав би. Це саме такі. Вони во всьому. І заморозити, і засушити, і замаринувати. Ну все, що завгодно. І продати навіть. Такі купують в основному такі. Такі вже переростки ніхто й не хоче. Ось так. Трішки назбирали вже.
Погляньте, який підосичник. Який, яка в нього шапка темна. І сам він такий. Бачите, в нього навіть і ніжка з червоним таким відтінком коричневим. А ось який красень. О, чекає нас. Гляньте який. Ну це вже такий. Оп. Але він нормальний, абсолютно нормальний. Оп, зараз покажу вам. Ось так, бачите, як він виглядає. Друзі, ви тільки погляньте на оцю красу. Дивіться, як які два гарні білих грибочка. Такі вони темні, осінні, справжні. М-м, я прямо ними любуюсь. Милую. Опа, о, дивіться, яка в нього. Та й самі вони по собі, бачите, які. Вони здорові. Ну цей щось, щось таке підхворів, його, бачите, почали їсти. Видно, і він ось тут підв'яв. І він сам по собі такий, бачите, ну якби, тому я його залишу, а цього зараз перевіримо. Якщо він нормальний, то я, звісно, заберу. Я думаю, що він буде нормальний. Дивіться, який він. <laughs> Такий справжній. Ну, звісно, йде до нашого кошика. Опа, його, мабуть, потрібно на самий низ, щоб він... Зараз я так і зроблю. Ось дивіться, всіх прилаштував, я його прилаштував, так нормально, йому комфортно. Ну, а ми що, йдемо далі на пошуки нових пригод. А я думав, що я вже тут не знайду нічого, так як тут вже випиляли ліс. Ну, давно вже, декілька років ще до війни. І дивіться, які тут гарні грибочки з тих часів. Ну, все-таки десь ще грибничка якась є. Не геть зіпсувалося. Ну, тут і вже й молоді деревцята ростуть то. Дивіться, які гарні гриби білі. Да. <laughs> Це прямо за, ну, вообще супер. Такі. О. Тут взагалі в цих місцях завжди такі гарні гриби росли. Ну, бачите, Я вже хоч заспокоївся, що тут вже якась є, ну, надія на те, що вони тут будуть. У нас вже дощ починається. Ну, я знав, що сьогодні буде дощ. Я взяв, в мене є такий плащ, ось бачите, який гарний грибочок, один і другий. Ось так. Погляньте тільки, який красень. Дивіться, який він. Яка в нього шапка темна. Який осінній. Суровий. Ух ти. Такий він потужний, що його не можна звідси. Він переплівся з корінням. О. І то зламав трішки, бачите. Нічого, ну такий брутальний, бачите. Гарний грибочок, знизу біленький під шапочкою ми бачимо. Ось так він виглядає. Ну, звісно, до кошика. Ну, ось так він, бачите, виглядає. І ще хочу сказати, спочатку я не помітив, а тут, бачите, поруч з ним ось такий його товариш виріс, бачите, який. Йому треба все уважно перевіряти, які гарні грибочки можна пропустити. Ну, ось так. Справжня така осіння погода, іде дощ. Ну так, похмуро. Але нормально. Ми йдемо по грибочки. Зараз десь потрібно перевірити якесь своє. Опа. А далеко ходити і не треба. А ми прямо на дорозі, дивіться. Який. Ого. Пузатий. Пузатий. Ну це такий дощик іде грибний. Помірний такий, не. Ну, ось такий грибочок іде до нашого кошика. Місця тут ще вистачає. Ось так у нас, бачите, такі гарні грибочки. А ми йдемо далі. Так, погляньте, який красень. Хто щось бачить. Оп. Ось такий білячок. Друзі, ось зайшов до такого лісу. Ми тут постійно заходили, ну, як ви могли бачити у відео. І погляньте, як він нас якою красою зустрічає. Дивіться, як зустрічає наш цей ліс. Ось грибочок. Бачите.
Так. Ось грибочок. Потрібно бути уважними, так як можуть бути ще малесенькі, під листями не видно. Ось іще бачу. Ну так, бачите як. Я думаю, вони тут ще є. Такі красені. Ну, ну ось так. Ну ось так я їх почистив. Якби в такий більш-менш привів божеский вид, як то кажуть. О. Ось. Знову білячок. Вийшов я вже з того лісу. Іду як, ну, якби вже назад і знову зайшов в цей ліс, де ми тут ходили. Ну, погляньте, який білячок ще. О. А ось дивіться, який красунчик. Опа. Щось під'їло, звісно, як, як завжди, а так нормально. А в нас знову білячок. Ось. Дивіться, який гарний. І неподалік бачу ще одного. Ось. Так, ну. О, бачите, які гарні. Після дощу цього вони, мабуть, більше всього повиростали. Ну і такі наші грибочки йдуть до кошика. Ось так, все місце є поки що. Можна збирати. Ось так зараз у нас у кошику. Трішки назбирали, я вже йду назад. У нас вже дощ якби починається. Ну, з мене, я думаю, вистачить.
Ну ось і все, друзі. Закінчився наш похід сьогоднішній до лісу по гриби. Результат ви бачили. Ну, я думаю, непогано походили. Зараз іду вже назад. У нас починається дощик. Ну, такий дощик грибний, можна сказати. Помірний, такий невеличкий. Нехай йде. Ну а що ж, як завжди, всім дякую. Бажаю міцного здоров'я всім вам, вашим родинам, близьким. Головне всім мирного неба нам. До зустрічі!